Кварцом лишилася тільки ось ця підвісочка квадратна, тисяча вісімсот п'ятдесят гривень вартість. Приємний рожевий колір, ніжний, в чорному радіюванні вона ось така чорненька. сім з половиною грамів вага і сімнадцять міліметрів ширина. Якби її поставити на чокер з чорної шпінелі, то вийшло б дуже гарно. Ну, подивіться, мені здається, що непогана така компанія. І, в принципі, можна навіть взяти трохи крупніший. На крупнішому варіанті, ось така у мене є ще крупненька шпінель, мені здається, так навіть красивіше. Дрібненька сімсот п'ятдесят гривень, а ось ця п'ять міліметрів тисяча триста гривень.